Всім добрий раночок. Ми прокинулись вранці. Я приготувала ліниві варенички такі з сиром солодкі. Е, і е, допиваю кавусю, але я не вмію сісти і каву випити за п'ять-десять хвилин. <laughs> Мені треба її сидіти і отак е, пити. Якщо є компанія, я люблю сидіти, якщо нема компанії, я отак на ходу все. Чим ми тут займаємося з булочкиним моїм? Подивіться, тут моя булочка солодка-присолодка. Загоряє на животику. Він любить, до речі, на животику бути. Я можу тако поставити телефон. От, а чим займаюся я? У мене є така коробка а, з одягом Давідіка. Тут весь одяг на виріст і деякі речі є, які я хочу зберегти. А, в нас є багато таких піжамок. А, це, до речі, на шість місяців такі піжамки. Вони котонові, дуже класна фірма, і я не сильно люблю голубе, але йому реально пасує голубе. Я вже вчора не втрималась і в Гепові купила йому голубий такий ем, чоловічок. От, то в мене така серія є з чотирьох таких піжамок. От, їх я нікуди не здавала, це ще з бейбі-шавера мені подарували, і а, класні речі я не здавала, бо тут дуже, а, дуже часто тобі дарують і кладуть е, чек, з яким ти можеш повернути. Там не пише сума, але ти можеш піти, наприклад, поміняти або здати. Я ходила, міняла. Багато речей, в мене дуже багато дублікатів було. У мене, наприклад, отакий костюмчик мені подарували, ну, Давид, Давидові подарували. Такий костюмчик. У мене їх було два. Літні потім шорти з футболочкою теж було два. То, а, то звісно, що я їх пішла здала, а один лишила. От, піжамки ці класні, котонові, на шість місяців, от дасть Бог, через два місяці буде булочка носити. Потім на дев'ять місяців в мене є дві дуже класні піжамки, дивіться, які нясні такі, з Вінні-Пухами. Одна така, така тонесенька тканинка, приємна. Так, я тако, те, що на дев'ять місяців або на дванадцять кладу на самий низ, а те, що на шість, вище покладу, щоб мені потім його не загубити. Потім такий є в мене класний. Дуже, теж з цієї серії Вінні-Пуха на дев'ять місяців. Дальше. Така біла кофточка гарна. В общем-то, я не буду так все показувати, я так сказала, але я хочу все дуже гарненько поскладати а, в а, цю коробочку. Це в мене нема комода, ми вирішили не купувати комод. А, і, і виходить, що одяг весь я складаю в пеленальний столик знизу, або оце, що на виріз в коробочку. Нічого такого не вішаю. Оце ж дуже класний з Jordan. Отакий костюмчик. Ну, не костюмчик, я не знаю, як він, чоловічок, я не знаю, як його правильно називати. Дуже люблю оці в'язані всякі такі штучки. От, то я зараз все дуже гарненько складаю. Поки булочка моя, дивіться, яке воно там шлячки, яке воно дуже сильно жолодке. Я ще його не мила вранці. Зараз хочу це поскладати і помию його, і потім постіль загружу.
Треба постирати постіль мені сьогодні, і в мене стільки роботи сьогодні. До речі, на дев'ять місяців багато одежки. Якраз добре, якраз буде холодно йому на дев'ять місяців. От. Тому я сьогодні маю багато зробити роботи е, з речима. Мені треба попрасувати е, всі речі, стірку, е, все по місцях поскладати, все розібрати, в чому ходити, в чому не ходити. Скоро в дітей школа, буквально через... У нас сьогодні двадцять друге, а тринадцятого серпня діти йдуть в школу. От, то я мушу все-все поскладати, порозкладати, е, речі їхні перебрати, бо в дітей дуже багато є речей, які вони навіть не носять. От, знайти, куди ті речі всі приборкати. Ти хороша. Маминий, маминий. Маминий, маминий. Маминий, маминий.
I still the wildest in that little town, the church of willow. So night against the wind until the lights of hero.
Пусики.
Have you thought that out among the bills the cold that were given?
Маміни. Хто там, синочок?
Have you thought of me on grassy laid a glimpse of heaven?
Хто там? А, ку-ку.
A little love, a little love, a little love. A little love, a little love, a little love.
Ку-ку.
That was big enough.
Ціпулятко. Тримай. Приветики. То я, Давидко.
Under yellow light along the curve we danced and you pulled me.
Такий хороший хлопчик, солоденький.
Said
Каву на вулицю взяла з собою і з бусинкою йдемо. Ціпулік спав, я трошки поприбирала в хаті, помила. Тепер прасую. У мене немає гладільної доски, я просто стелю отак рушник сюди і все прасую, да? Бусинка, ти мамі будеш допомагати? Ой, ти хорошенький. Діти там Орео розбирають, бо будемо робити торта, і мені треба тільки кришечки. Всі при ділі, да? Всі хазяйнувають. І ти будеш мамці допомагати.
I don't wanna slow down. I just wanna speed, speed it up. Speed it up. I don't wanna stop now. I just wanna keep moving forward. Forward.
Посмажила на вершковому маслі рибку. Так, на маленькому вогні, не сильно її зажарювала. Не знаю, яке там вийшло з цієї сторони. Класне таке. Рибку посмажила, потім запекла картопельку і зробила салатик. Салатик буду тільки їсти я, я так зрозуміла. І я не вмію робити чуть-чуть. Ну як, тут просто листя салату, воно таке об'ємне. Тут в мене болгарський перець, один помідорчик, трошки огірочка домашнього, авокадо частинка така, цибулька. Заправила сік лимона, олія авокадо, сіль, перець. І мені дуже-дуже смачна отака приправа. Я в Trader Joe's купую її. Для риби вона мені смачна і для курки. Я так трішки посипаю рибу нею. Дуже пахуча вона і, і смачна. Хто любить спеції, то от така приправка дуже класна. Кожен собі, да? У нас самообслуговування.
Ага. Так, цю картоплю зробив.
Я не знаю, як з рибкою правильно. Отако.
Ось такого просто. Коли всі вже накидають собі цю картоплю.
Я просто не хочу, щоб вона мені е, це.
Я поставлю таку картопельку і зараз тут рибочку і все. Мені ще таке.
Потім просто поїла. Ні, все-таки.
Дякую. І це зараз голови об'є.
Ти накладав їсти? Доцінька, підставляй свою мисочку, я тобі рибку покладу.
Добре. А, точно вже перекинути. I already.
Будемо на балконі їсти.
Що?
На балконі будемо їсти.
Конечно. А як з сином?
Вилучки посудомийці. Ой-ой-ой. Всіх є вилучки?
Ні, це моє.
Я тобі вже. Ой.
I don't wanna slow down. I just wanna speed, speed it up.
Ага.
Поки вкладала малого спати, який поспав двадцять хвилин, <laughs> я подивилася рецепт домашньої лікарської ковбаси і вирішила спробувати зробити, ніколи не робила. Підготовила всі інгредієнти. Нам треба дві морквини, велика цибулина. Там пише три зубчика чесника, в мене такий один гігантський зубчик чесника. Думаю, він замінить мені трьох. Один бурячок, в мене маленький, думаю, вистачить це для кольору. Е, перчик горошком, сіль, в мене рожева гімалайська, ну це не важливо. І лавровий листок. І курочка, сімсот грам курки я відважила. Зараз це все закидаю в ем, чавунну каструлю, можна в будь-яку, і буду десь годину десять, годину тридцять варити бульйон. Заливаємо все холодною водою, так, щоб овочі покрились. Поки вариться в нас все на ковбаску, і я ще ем, поставила закваску, щоб вона воскресла, е, щоб завтра... Ей, не, не їж мої руки! Щоб завтра вранці спекти хлібчик, такий свіжий, хрустящий хліб, домашній на заквасці.
Мама, ти знаєш, як це грати?
Зверху масло, зараз, зверху масличко і така домашня ковбаска лікарська. От такі справи. П'ємо кавусю, хочемо пограти гру. Дитина не спить.
Мама, це як бінго.
Ага, добре, отака гра. Закидати там ці а, фішечки. І мамочка виграла ла-ла-ла-ла жовтенькими фішечками. Не-не-на-на-на. Поставила закваску, вона в мене почала працювати. Я тепер замішую хлібчик на заквасці, щоб зранку до ковбаси був домашній свіжий хлібчик. А, я даю п'ятсот грам борошна. Я хочу спекти чисто білий, да, хліб, доць?
Да.
п'ятсот грам борошна. Дальше сто грам закваски. А цю закваску я ставлю в холодильник. Все, вона вже свою роботу зробила. сто грам закваски. Дальше сіль. Сіль в мене тільки така груба, то я що роблю? Я беру, відважую триста сімдесят грам води.
Добре, почекай. триста сімдесят грам води теплої, не гарячої, не холодної, а теплої. Я все важу обов'язково, щоб точно по-, Ой, якраз триста сімдесят грам води і десять грам солі. У мене сіль така груба, я її розведу в воді, бо я минулий раз насипала так, вона мені не розставала довго. Так, і десять грам солі. Грам солі. І так, щоб та сіль розтала. Зараз розтане сіль, і я влю сюди. Тепер вливаю сюди воду з сіллю. І просто дерев'яною лопаткою перемішую. Нічого не треба замішувати, вимішувати. Просто об'єднати все в кучку. Отак. Все, все об'єднали. Залишки теж, щоб нічого не викидати. Отак, чик-чик. Отаке виходить. Каша малагаша. Ми цю кашу малагашу накриваємо полотенцем і залишаємо відпочивати на п'ятнадцять хвилин. Перекладаємо м'ясо в миску, в таку, в якій ми зможемо потім це все блендером перебити. М'яско вибираємо і, і забираємо звідси бурячок. Ми його окремо натремо. Все. І цей бульйон, що получився, проціджуємо. Нам потрібно замочити желатин. І заливаю холодною водою, щоб желатин набух. Я процідила чотириста мілілітрів бульйону. Ще раз на всяк випадок через ситко хай пройде цей бульйон. Я додаю желатин, який у нас вже набух, цей бульйончик. Там у мене ззаді оператори стоять. Розмішую, щоб повністю розстав желатин. І доводжу все до смаку, я додам ще сіль. Я спробувала.
Добрий день.
Все пробуйте за смаком спеції. Якщо любите гостріше, можна ще перчик додати. Але перчик буде так в ковбасі чорний, хіба що білий перець.
Поки розтає желатин, я цей бурячок, який варився, натираю на тертку дрібну. Нам треба сік, видушити сік. Трошки розділити, щоб блендер добре справився мені зі збиванням, щоб не були такі величезні шматочки. Тепер а, цей буряк, який ми натерли, з нього нам треба видушити сочок, щоб придати колір нашій майбутній ковбасі, щоб вона була така з натуральним барвником. Ця колбаска наша майбутнє. Вливаємо тепер до м'яса і бурячка наш бульйон з желатином. Я думаю, чи всеньке вливати. Ну, та, певно, все, якщо так в рецепті правильно, правильно. І тепер це все погружним блендером перебиваємо до однорідної консистенції. Отака в мене є як стекляна банка, ваза, я її часом використовувала як вазу. Вона в мене чистенька вимита. Я її добре збризгую олією авокадо, можна оливковою, можна соняшниковою, любою. Це для того, щоб ми нашу ковбасу дістали, щоб вона у нас не осталася жити в цій банці.
В цій банці?
І тепер виливаємо, да, і тепер виливаємо нашу масу в цю баночку. Чуть-чуть простукаю, закриваю плівкою і ставимо в холодильник до завтра. Та-дам! Бара-бара-ба-ба-бам-бам-бам. От таке чудо-юдо получилося у нас.
Ну що, будемо пробувати діставати нашу ковбасу. Я дуже вірю в це, що її вийде дістати. Отак вона застигла. Пахне дуже гарно. Прям таким м'яском пахне. Зараз будемо пробувати доставати. Там а, на е, відеорецепті було все дуже easy. Отак її просто так шух-шух-шух-шух-шух.
Давай. І вона зараз вилітає по всій кухні.
Ні, може тут треба по боках взяти, щоб пахне.
І воно пахне. Ммм, не пахне.
Вся сім'я практично зібралась, щоб подивитися, як ми дістаємо цю ковбасу.
Ковбаска. Давай, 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 давай.
О, дуже легко тут відстає прям. Запустити повітря туди треба просто ножем. О.
Квіти.
О, все.
О, єй! Ковбаса. Баска, вилазь. <laughs> Тепер не хочу вилазити.
Б'ю.
Бджух, ковбаска. Дай. Бджух, бджух, бджух.
Та-дам!
Вау! Девід, ми, на, у нас з пісочку ковбаска. А ви ж знаєш, як я з руку займав.
От і наша ковбаска.
І зараз будемо їсти з хлібом.
Вау, вона дуже круто застигла.
Ковбаса. Мені не треба попробувати.
Я бачу. Ні, не зупиняйся, не.